Дедпул три з ноги вривається в кіно Всесвіт Марвел. Перший трейлер фільму, який вийшов нещодавно, наробив чимало галасу. Більше того, він став найпопулярнішим трейлером за всю історію кіно за свої перші двадцять чотири години, обійшовши «Месників завершення», «Людину-павука немає шляху додому» і інші дурнуваті проекти. Вони це ніщо в порівнянні з фільмом, який покаже, як марвелівський Ісус рятує цей ваш кіно Всесвіт. Ви все правильно зрозуміли. Сьогодні ми розберемо всі деталі, моменти, відсилки, теорії, які нам показав перший трейлер Дедпула три. Але перед цим нагадуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Зробили це? Хороші людинки. А тепер давайте поговоримо про трейлер Дедпула. Поїхали! У новому трейлері, який вийшов під час традиційної американської події Super Bowl, під яку студії часто підганяють вихід трейлерів для своїх блокбастерів, Дедпул три представив офіційну назву фільму. Як не дивно, він буде називатися «Дедпул і РОСОМАХА». Але набагато цікавішим є той момент, що він показав багато раніше невідомих деталей сюжету. Фільм стане третім в історії Вейда Вілсона і першим явним визнанням злиття всесвітів Fox і Disney. Нагадаємо, що минулі фільми про людей Ікс, де і з'являвся Дедпул у нульових і десятих роках, робила студія двадцяте століття Fox. Проте у дві тисячі дев'ятнадцятому році гігант Disney викупив з усім студію Fox, і тепер в них є можливість отримати права на всіх персонажів Людей Ікс і використовувати їх у всім нам звичному кіно всесвіті Марвел. Ще до виходу цього трейлера ми знали, що Логан, він же РОСОМАХА у виконанні Хью Джекмана, приєднається до балакучого найманця Райана Рейнольдса у його новій прогулянці. Але й постер, і назва абсолютно точно показують, це буде цілком дуетний фільм. Чи це той РОСОМАХА, якого ми знали за останні два десятиліття, залишається під питанням. Його смерть у фільмі «Логан» дві тисячі сімнадцятого року може означати, що це один із його варіантів, які стали помітною частиною кіно всесвіту Марвел. Варіанти, які були центровим сюжетом у серіалі «Локі», були предметом відповідальності Т В А, організації, яка слідкує за порядком у всіх таймлайнах. До речі, радимо вам подивитися наші випуски про другий сезон серіалу «Локі», де ми детально розбирали кожну серію. Як показує трейлер Дедпула три, Т В А, здається, є ключем до того, щоб нарешті залучити Вейда Вілсона і, можливо, деяких інших персонажів Fox у основний кіно всесвіт Марвел. Тож давайте дещо детальніше розберемо трейлер. Наприкінці Дедпула два Вейд Вілсон використовує пристрій Кейбла для подорожей у часі, щоб перескочити через часові рамки та врятувати свою кохану Ванессу. Трейлер починається з того, як Вейд святкує свій день народження в оточенні своїх близьких, в тому числі тих, хто раніше помер. Відповідно до канону кіно всесвіту Марвел, як це було показано в тому ж таки серіалі Локі, Схоже, що Вейд перейшов до розгалудженої шкали часу, завдяки чому його поява в К В М ідеально підходить для мультивсесвітньої саги. Дебютуючи в повнометражному фільмі, Т В А перериває святкування дня народження Вейда стуком у двері. Його зустрічає група мисливців з Т В А, які негайно оголюють свої пристрої для обрізки. Ці пристрої видаляють людину з їхньої шкали часу та прирікають її тусити в пустоті поза часом. Уейд Вілсон, як завжди в своєму стилі, відповідає на залякування дотипом: "Друже, мене ви страпоном не здивуєте, але от що disney скаже?"
Це має мене налякати? Мене ви страпоном не здивуєте, хлопці. Та що скаже disney?
Він дивиться прямо в камеру як істинний Дедпул, який розбиває четверту стіну. Саме за такі жарти ми його і любимо. Мисливці витягують Вейда через часові двері і приводять до Т В А, де його зустрічає неназваний агент, якого ми раніше ще не бачили. "Це твій шанс стати героєм серед героїв", каже агент Вейду, а потім вказує на стіну екранів, на яких зображені різноманітні сцени з фільмів кіновсесвіту Марвел. І на одному крихітному екрані навіть зображений Райан Рейнольдс у костюмі Дедпула на церемонії вручення премії Еммі цього року. Підхопивши, Вейд відповідає, що ваш нікчемний кіновсесвіт зміниться назавжди.
Ви хоч вкурюєте, у що вляпались? Ваш нікчемний кіно всесвіт зміниться назавжди.
У детальних фанатів Марвел виникає питання, чи зіграють свої ролі головні агенти Т В А, такі як Мобіус, Бі п'ятнадцять або Уроборос, яких досить добре знаємо по серіалу Локі, але поки що це залишається невідомим, проте цілком очевидно, що двері для них безперечно широко відкриті. А от Равона Ренслеєр, як ми пам'ятаємо, завершила другий сезон Локі, відправившись до підступної порожнечі, де до неї наближається грізна тінь Аліота. Це підводить нас до наступного дивовижного відкриття в трейлері фільму «Дедпул і РОСОМАХА». Одна зі сцен фільму розгортається у пустоті, таємничому місці, яке ми бачили раніше. Ми вперше відвідали порожнечу в сезоні першому Локі, коли наш головний герой був обрізаний. По суті, це царство, яке існує поза межами самого часу, де обрізані варіанти потрапляють у пастку, поки їх не проковтне Аліот. І ось як ми можемо зробити висновок, що ця сцена відбувається в порожнечі. У трейлері ми бачимо агента Т В А, якого захоплює фірмова фіолетова хмара Аліота. Якщо ви пам'ятаєте, Локі та Сильвії вдалося втекти з порожнечі, і те, як Дедпул організує свою втечу, напевно, виявиться цікавим. Крім того, це перший раз, коли ми бачимо агентів Т В А у порожнечі, проти яких б'ється Дедпул. І, схоже, саме тут РОСОМАХА робить свій драматичний вихід. Про нього ми ще згадаємо трішки детальніше згодом. Безсумнівно, однією з найбільших примітностей у цих кадрах є гігантський логотип двадцятого століття Fox, який можна побачити в руїнах на задньому плані. Невже Т В А обрізала весь всесвіт Fox? Ми знаємо, що Вейд Вілсон є руйнівником четвертої стіни, який постійно визнає той факт, що він знімається у фільмі, але явне включення логотипу Fox свідчить про те, що перехід Дедпула в кіно Всесвіт Марвел є буквально сюжетом фільму. Говорячи про вихід Росомахи, незадовго до того, як його тінь височіє над лежачим Дедпулом, ми бачимо найзахопливіше пасхальне яйце трейлера. Ми знаємо, що фільм «Месники. Таємні війни» вже заплановано через кілька років. Про них ми розповідали у нещодавному відео, дивіться за посиланням в описі. І у цій сцені випуск коміксів Марвел «Таємничі війни» можна побачити на землі поруч з Дедпулом. Така великодка не отримала б такої сцени у великий момент трейлера, якби не мала на меті почати якісь теорії. У сюжетних лінії секретних війн Battle World був небесним царством, яке слугувало зоною бойових дій і свого роду в'язницею для героїв і лиходіїв, які страждали від подій вторгнення між реальностями. З огляду на все, до чого прагнула мультивсесвітня сага, це пасхальне яйце могло натякати на порожнечу, яка виступає як версія Battle World для кіновсесвіту Марвел через вторгнення реальностей, пов'язаних зі злиттям кінематографічних всесвітів Fox та Disney. З-поміж великої кількості коротких проблисків у трейлері, три моменти вимагають ближчого розгляду. По-перше, є швидкий знімок когось ззаду, це практично лише силует потилиці, але ми бачимо, що фігура сидить і має лису або поголену голову. Чи може це бути професор Ксав'є? Кіно Всесвіт Марвел вже повертав його одного разу як варіант для того, щоб бути посміховиськом в руках Ванди в Докторі Стренджі і мультивсесвіт Божевілля. Але це не єдина можливість. У коміксах Марвел Касандра Нова, сестра-близнюк професора Ксав'є, має ідентичний силует свого брата. Вона, по суті, є спотвореною протилежністю свого брата, яка несе за собою карколомну історію походження, і вона беззаперечно стане грізним лиходієм, якщо Марвел вирішить залучити Касандру Нову до своїх фільмів. Невдовзі після цього моменту в трейлері з'являються два швидкі кадри, які, здається, зображують місто Мадріпур та Патча. Назва та ім'я викликають цікаві теорії. Мадріпур – це острів багатства, злочинності та суміші розкоші і розпусти. Ну чим не ідеальне місце для включення його у фільм про Дедпула. Його версія з'явилася в серіалі «Сокіл та Зимовий солдат». У цих проблисках ми бачимо, як Дедпул наближається до того, хто видається Патчем, псевдонім, який Росомаха використовує в коміксах, коли тусив у Мадріпурі. Але багато чуток говорять про те, що це не Х'ю Джекман, а якась альтернативна версія Росомахи. Можливо, його навіть грає Деніел Редкліф. Коротше, ниточка, яку нам закинули, досить цікава. Загалом, негайне й веселе прийняття Вейдом Вілсоном інтересу до нього з боку Т В А не лише підходить для його персонажа, але це також є головною схемою для сюжета, зосередженого на визнанні хаотичної безперервності кіно Всесвіту Марвел.
Я месія. Я сам Марвелівський Ісус.
Завдяки численним чуткам навколо цього фільму, чуткам про камео з безлічі фільмів Марвел від студії Fox, а також підтверджень, які дав нам цей трейлер, Дедпул і Росомаха, схоже, використовують Вейда Вілсона та Т В А, щоб виправити хаос усіх часових шкал, які створились, коли Марвел займалися жонглюванням. Один короткий момент в тизері навіть показує Дедпула у сцені месників Ера Альтрона, битва на базі Гідри в Соковії. Здібності Т В А та самоусвідомлені стосунки Дедпула з четвертою стіною дозволяють студії Марвел залатати будь-яку діру в сюжеті та зробити таймлайн таким, як вони забажають, хоч з Росомахою, хоч з людинами-павуками, та хоч воскресити всіх і навіть Тоні Старка. Дедпул три має бути неймовірним. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях, як вам трейлер, і обов'язково підписуйтесь та ставте лайки. Це був канал анаййого. Побачимось!
Я сам Марвелівський Ісус.